У пошуках ідентичності виставку живопису під такою назвою відкрили в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка. Це кураторський проєкт Галини Новоженець. Деталі у сюжеті.
А виставковий проєкт «У пошуках ідентичності» започаткований ще у 2016 році. Він об'єднує сучасних живописців різних поколінь із різних куточків України та діаспори. Ділиться кураторка та авторка ідеї проєкту Галина Новоженець.
Коли проект виникав ще у 2016 році, то важко було передбачити, як буде розвиватися його історія і траєкторія мандрівки. Але з часом стало зрозуміло, що проект не є замкнений у часі і він є мандруючий.
Перші три виставки відбулися у Львові, далі був Київ, Івано-Франківськ. І ось зараз експозиція «У пошуках ідентичності» прибула в Коломию на запрошення Тараса Косовича з громадської організації «Амброзія-21».
Слово «ідентичність» дуже по-різному інтерпретують. Але я зазначаю, що ми маємо на увазі ідентичність національна. Національна ідентичність, проект акцентує і гуртує навколо себе авторів, які своєю естетикою в живописі занурені в українське національне і сакральне мистецтво. Це є головний такий момент, що об'єднує митців.
Загалом на виставці представлені роботи 13 художників із Києва, Львова, Тернополя, Івано-Франківська та Коломиї.
Я є також і учасником проєкту, бо в цьому є проста логіка, що я теж своєю творчістю підтверджую ті самі ідеї. І тому я презентую тут свої роботи. Це мої дві роботи, виконані у 2024 році. Живопис називається «Аплікації», тому що виконані в площині манері. Тут є моє захоплення і впливи українського давнього іконопису, хоча вона дуже тяжко прочитується, можливо, і не лежить на долоні, але я знаю, що було моїм джерелом і що мене схвилювало.
Писанкове місто презентують два митці – Василь Андрушко та Мирослав Ясінський.
Я все життя шукаю свою ідентичність, бо воно всередину сидить. Запросили мене взяти участь в цій виставці. Трошки для мене непритаманно, бо тут, в принципі, роботи всі абстрактного плану. І попробував я такі роботи. Ну, звичайно, прочитується мій стиль і моє бачення, і це колаж, де використані куски старих вишивок, об'єми, які я дуже люблю.
І дуже дякую організаторам пані Галі Новоженець, яка мене запросила в цей проект.
На відкриття виставки «У пошуках ідентичності» у Коломиї приїхало багато авторів та поважних гостей. Зокрема, художниця зі Львова Оксана Андрущенко, яка, окрім своїх робіт, презентує тут ще й картини батька Миколи Андрущенка, а також мистецтвознавиця Вікторія Типчук з Івано-Франківська.
Ми довірились як автори куратору, тому що основне це є той почерк, той зміст, який я дуже вдячна Галі Новоженець, що вона бачить ту картинку цілісною. І тому фактично вона кожного з нас знає творчість. Ми послідовні у своїй творчості, і вже в майстерні вона вже бачила, як вони формуються цілісно, ті роботи для експозиції, характер тих робіт.
Проєкт «У пошуках ідентичності» є дуже цікавий, дуже на часі. І для мене є особливий тим, що кожен раз, коли проєкт відкривається в тому чи іншому залі, місті, до проєкту долучаються нові люди, і таким чином виходить, що він отримує кожен раз, він живе і отримує нове наповнення, так? Оновлюється, скажімо так. І для мене є цікавий кожен автор цього проєкту, тому що кожен автор привносить своє розуміння, своє бачення тієї ідентичності, отого віднайденого десь в лінії, в кольорі, в плямі, в асоціаціях, в метафорах, того зв'язку із традицією, із такою глибиною тої українськості, так, мистецтва загалом, образотворчого мистецтва.
Експонуватиметься виставка живопису «У пошуках ідентичності» у залі Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка до кінця листопада.